Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто і не тільки. Е, Сьогодні розв'яжемо таку задачку з підготовки до ЗНО ен ем те за двадцять другий рік, яка у вас на екрані, а саме знайти значення виразу. Корінь квадратний під коренем сімдесят один мінус шістнадцять корінь сім плюс корінь квадратний під коренем одинадцять мінус чотири кореня семи. Як розв'язувати взагалі такі вирази? Ну, давайте по черзі. Спочатку почнемо із першого. Я пропоную його записати окремо. сімдесят один відняти шістнадцять корінь семи. Дивіться, я хочу ось тут виділити квадрат, в даному випадку різниці, тому що у нас різниця. Як я це зроблю? Дивіться, шістнадцять корінь семи, очевидно, це е, подвойний добуток, бо я хочу звести до формул зведення. Тобто, якщо це подвойний добуток, тобто два а б, да? Тобто має бути два помножити шістнадцять поділити на два на вісім і на корінь семи. Так? Тобто у нас виходить, що А дорівнює умовно вісім, Б дорівнює корінь семи. Е, пам'ятаємо за формулою е, різниці квадратів, яка має ось такий вигляд: А відняти Б в квадраті дорівнює А квадрат мінус два а б плюс Б квадрат. Ось ми з вами зараз виділили ось оцей подвойний добуток. Тепер має бути А квадрат. В даному випадку це вісім в квадраті. Тобто шістдесят чотири відняти ось наш подвойний добуток, і далі має бути b квадрат. B це у нас корінь семи плюс корінь семи в квадраті. Корінь семи в квадраті це у нас сім. Так? Тобто, перевіряємо. шістдесят чотири додати сім буде сімдесят один. Буде сімдесят один. Тобто ми ось оцей вираз сімдесят один мінус шістнадцять корінь семи можемо замінити на вираз вісім, да? Мінус корінь семи. вісім мінус корінь семи в квадраті. Тобі ж дорівнює, оцей вираз ми заміняємо на вісім мінус корінь семи в квадраті, і це у нас під коренем. Плюс. Наступне робимо те ж саме з другим. одинадцять. У нас виходить одинадцять мінус чотири кореня з семи. Знову ж таки, якщо чотири кореня з семи це подвойний добуток, тобто чотири це два помножити на два і на корінь семи, перевіряємо. два в квадраті це чотири, корінь семи в квадраті це сім. чотири плюс сім буде одинадцять. Тільки тут мінус, перепрошую.
Бо різниця, да? Тобто у нас виходить, що одинадцять це чотири плюс сім, тобто чотири кореня з семи це знову подвоєний добуток. Тобто ми можемо замінити вираз одинадцять мінус чотири кореня з семи на вираз два, да? Бо тут е, два в квадраті два мінус корінь з семи. два мінус корінь з семи в квадраті. Таким чином ми з вами виділили квадрати різниці під коренем. Тепер, тепер ми можемо винести наші вирази із квадратного кореня. Але пам'ятаємо, оскільки корінь квадратний і квадрат, да, ми не просто скорочуємо, а маємо записати, що це буде дорівнювати модуль вісім мінус корінь семи. Чому? Бо підкореневий вираз, в даному випадку, оскільки корінь парний, має бути додатній. Тобто, а модуль це передбачає, тобто, щоб у нас такі негаразди не відбулися потім при розв'язанні. І додати два мінус корінь семи також по модулю. Що ми отримаємо? Е, нам потрібно розкрити з вами модуль, да? вісім мінус корінь семи. Пам'ятаємо, як розкрити модуль. Е, потрібно, якщо від е, більшого числа віднімається менше, то модуль просто опускається. Ну тут, звісно, що вісім це більше, ніж корінь із семи, тому модуль просто опускається і пишемо мінус вісім відняти корінь семи плюс. А в другому випадку два мінус корінь семи. Е, якщо у нас два, це якщо під корінь занести, це чотири під коренем, тобто чотири це менше, ніж корінь семи. Тобто ми маємо поміняти місцями і написати, що оцей модуль розкриється як корінь семи мінус два. І тепер дивіться, яка в нас цікава ситуація. Мінус корінь семи плюс корінь семи можна спростити і лишається вісім відняти два. Тобто дорівнює шести. Тобто даний вираз після розв'язання скорочення дорівнює шести. Тому дякую за увагу, чекаю ваші коментарі та лайки.